Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції скарби вироби. Я шию, колекціоную привабливі для мене речі. Це може бути фарфор, текстиль, біжутерія, книги, журнали. Тож, стосовно частини моєї колекції, це журнали, журнали по шиттю. Маємо журнал «Краса і мода», Київ, реклама, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, тираж триста тисяч примірників, коштував один карбованець сімдесят копійок. Що пропонували в вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році носити жінкам. Дуже цікава модель на обкладинці. Це модель складена з декількох, декількох тканин. Це може бути і бавовна, і шовк поєднання, тканина з вишивкою, різні кольори, вони більш пастельні. Цікава для того періоду модель і, як на мене, актуальна і зараз. Бачимо чорно-білі фотографії, що пропонували жінкам середнього віку, які були моделі. Моделі класичні, елегантні. Далі бачимо більш такі варіанти для молоді. Моделі всі об'ємні, як нас зараз кажуть, овер. Моделі цікаві, непрості, поєднання декількох тканин, мереживо, тканина. І ще, як я бачу, піддіта маєчка непрозора. Мода як жіноча, так і чоловіча.
Різні варіанти. До цього журналу пропозиції моделей додаються викройки та опис. Зараз ми бачимо контрастні моделі, контрастні кольори, смужка, тканина без малюнку, цікава біжутерія. Ми бачимо, що промисловість України виготовляла та пропонувала своїм покупцям в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Це дитяче взуття, дитячі рюкзачки, сумочки, дитячий одяг. Знов бачимо моделі молодіжної моди, зачіски. Стаття є, яка описує модні на той час зачіски, укладки, мода для відпочинку, поєднання трикотажу та тканини, те, що випускала промисловість для інтер'єру, це як вітальні, спальні, кухні, мода для більш вікових жінок. Вона стримана, елегантна, але має певні акценти. То як комірець, пасок або квіти. Також бачимо речі з трикотажу. Теж, як на мене, цікаві моделі. Це бачимо опис в'язаних моделей. Рукодільницям як зробити біжутерію. Стаття про прикраси, які були актуальні на той час. Розповідь про тканини, що це за тканини, з яких тканин пошитий одяг, і також моделі взуття жіночого та аксесуарів, таких як сумки. Це все тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік.
Наступний журнал теж «Краса і мода», теж вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік, але вже зима. Зимові моделі. Війшли в моду чоботи, які називалися дутиками, теж аксесуари різноманітні. Ось що пропонували носити. Це вже виконані пошиті моделі, шуби з штучного хутра, головні убори, пальта, оздоблені натуральним хутром. Ось така була зимова мода. Бачимо дуті куртки, спідниці, штані, яскраві тканини використані для оздоблення моделей. Модне взуття зима вісімдесят п'ять вісімдесят шість, повсякденна мода, ділова, як зараз кажуть, аксесуари, виробництво буковинських майстрів, це ручна робота, натуральна шкіра, оздоблення, знову повсякденні моделі, планування житла та інтер'єри, які можуть бути з меблями, мода для дому, одяг та теж аксесуари, кукла на чайник та прихватки, стьобані халати, костюми, чобітки. А це вже святкова мода, використані модні на той час тканини, контрасти, бархат, вишивка, моделі з трикотажу і наостанок рецепти страв, які користувалися попитом на ті часи та пропонували на приготування.
Зачіски, укладки, також є викройки, мода для відпочинку. Переходимо до наступного журналу. Це вісімдесят третій рік. Такі були актуальні моделі. Пропонують літом в місті носити такі ось моделі. В моді горошок, оздоблення контрастними тканинами, банти, пати різноманітні, паски, стяжки призборення, знову контрастні тканини та вишивка. Це все літо вісімдесят три, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Львівський дом моделей пропонує комбінезони, спідниці, шальвари, шорти, панамки. Теж є викройки та пояснення до моделей. Це вже йде осіння мода, клітинка, плащовка, ділова мода, актуальні костюми на той період. Знов клітинка, щось нагадує стиль Шанель, так воно і є. Це вже пальта, готуємося до осені та зими, в'язані моделі. Це пояснення деяким ручним роботам, пропозиції стосовно дитячих моделей, трохи про шиття, пояснення про блузки та костюми, як їх можна оздобити та прикрасити, печворк, аплікація. Наступний журнал «Моделі сезону, літо-осінь, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік».
Повсякденна мода, чорно-білі фотографії, але все одно все зрозуміло. Кармани, кишені, перепрошую, пати, контрастні тканини, паски, аксесуари. Все більш-менш зрозуміло. Розглядаємо, насолоджуємося, хто згадує, хто ознайомлюється з модою тих років. Мені цікаво. Дитяча мода, підліткова, для менших модельок. Ну, доволі цікаво, я б так сказала. Теж є викройки, можна все втілити, є пояснення. Передивившись ці журнали, можна звернутися до сучасних тенденцій і зробити для себе висновки, наскільки ці моделі актуальні зараз. Чоловіча мода, пояснення по шиттю деяких нюансів, як зшити сарафан. Переходимо далі. Журнал мод, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Що нам пропонує Германська Демократична Республіка? Репортаж з Берліну. Що носили в Німеччині і що пропонують нам. Це Болгарія, це Венгрія. Кожна країна виступила в цьому журналі зі своїми моделями, своїми пропозиціями. Діловий стиль, різні кольори, маємо акценти, хустинка, гольфік, твідові тканини, зимова мода, пальта. Отак от все було.
Пошкоджений трохи журнал. Дається варіант вишивки, дається варіант пошиву шапки зимової з хутром. Теж є викройки, пояснення по пошиву, чоловічий комбінезон для в'язання моделі. Бачимо В'ячеслав Зайцев, що він пропонує в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Яскраві, цікаві моделі, в'язані головні убори, шапки, моделі для в'язання, кардигани, гольфіки, мода для молоді, чоловіча мода, святкова мода для більш вікових моделей, знов чоловічі моделі, що пропонували на той час, більш спортивний стиль, фольклорний. Ми ознайомилися з журналом мод тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Переходимо до журналу тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий шістдесят шостий рік, як він випускався тоді. Це мальовані моделі, викройки, які треба було переносити на папір, замальовки моделей, схематичні малюнки, пропозиція тканин, які можуть бути, костюми, сукні, все з поясненнями та з викройками. Додані варіанти тканин, які можна використовувати при пошитті цих моделей, дані пояснення стосовно тканин, опи-, опис моделей.
Цікавий схематичний журнал, все зрозуміло, яскраво. Ось ми з ним майже й ознайомилися. Переходимо до останнього журналу. Це Рига, мода, тисяча дев'ятсот шістдесят другий — тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Теж мальовані моделі. Опис як на російській мові, так і на латвійській. Дуже яскраві та тематичні малюнки. Все зрозуміло, де яке хутро, яка тканина, яка модель. Ми бачимо повсякденну моду, зима, моделі для повсякдення. Бачимо домашній одяг, фартушки, костюми тощо, дитяча мода, чоловіча, знов жіноча, різні моделі з схематичними замальовками. Все зрозуміло, це святкове вбрання, мода з трикотажу, в'язані речі, це знов шиті, спортивна мода. На жаль, в мене немає інструкції, викроєк до цього журналу, але як натхнення може бути використаний. Тож ми з вами передивились частину моєї колекції журналів мод. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!